Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це наша постійна рубрика «Альо, ви втрачаєте гроші». Що це за рубрика? Я слухаю реальні розмови з потенційними клієнтами менеджерів з продажів і даю свою суб'єктивну думку на рахунок цих розмов. Це шоу. Ставте до цих відосів як до розваги. Я не знаю контекста, я не знаю цих людей, я не знаю ці компанії, які мені відправляють ці розмови. Це роблять підписники, мої друзі, ви всі, дякую вам за це. Ви, до речі, якщо хочете, щоб я прослухав вашу розмову і дав зворотній зв'язок, ми все замажемо, запікаємо, щоб ніхто не дізнався, що це конкретно ви і ваша компанія, і ваш клієнт, щоб ми нічого не порушували. Ви можете перейти за посиланням під цим відео, перейти в чат-бот і залишити свої записи розмов, а я ось тут в YouTube для вас безкоштовно розберу ваші розмови і дам поради. У мене стоїть задача, якщо особливо ми слухаємо якісь жорсткі розмови, де менеджери туплять, не захейтити. Мені взагалі у мене ні, нема жодного взагалі бажання це робити. Ми вчимося з вами, слухаємо, а я просто даю суб'єктивну свою точку зору. До речі, на цих відосах багато хто просто вчиться, і це дуже-дуже круто, бо вчитись краще на помилках інших. Поїхали!
Алло, доброго, доброго дня.
Алло. Добрий.
А телефонує я помічник. Бачу, бачу, реєструвалися до нас на вебінар три дні назад. Інстаграм, пам'ятаєте?
Так, так, я дивилась. Да, да, да.
Чудово, я якраз телефоную вам зворотній зв'язок взяти, скажіть, до кінця.
Мені подобається, він дуже добрий, менеджер дуже добрий, дуже дзвінкий, такий клас, такий tone of voice, прям клас, клас, клас. Я все чую, що він каже, кожне слово воно дуже клас, дуже класний настрій у людини. От супер. Дивіться, скрипти скриптами, слова словами, але емоційний стан у менеджера з продажів повинен бути завжди зарядженим, завжди класним, завжди позитивним. Ну ніхто тобі, гнусавому м-м-м, не віддасть свої гроші. Я, опять же, трішки утрірую. Ми повинні давати не тільки цінність, ми повинні не тільки відповідати на питання наших клієнтів, а давати їм розуміння, що я на своєму місці, у мене класний настрій, я хочу вам допомогти обрати наш продукт. От дзвоню вам, не за вашими грошима я дзвоню, продать, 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 продать. А я дзвоню вам допомогти. Класний у нього настрій, молодець ти. Вообще кайф.
До, кін... до кінця вдалося подивитися, чи, можливо, не вдалося до кінця?
Ні, я до кінця дивилася.
Ага, чудово, чудово.
Так, я бачу, що розмова ця двадцять дев'ять хвилин. Ми не будемо з вами слухати двадцять дев'ять хвилин, бо двадцять дев'ять хвилин розмови розбираються півтори години. Ну, тому що я кожен раз буду зупинятись. Іноді, якщо я зрозумію, що ми б зайшли з вами в тупік в цій розмові, я трішки буду пришвидшуватися, а ви вже в монтажі це відео побачите, ну, звичайно, ви побачите його невеличкими такими шматочками, щоб вам було цікаво.
А тоді, а тоді скажіть, будь ласка, вам як взагалі тема розвитку в Інстаграмі актуальна буде?
Ой, ну тут я щось не зрозумів.
Тін-ді-ді-бум-бум-бум. Щось з дикцією відбулося, трішки поплив, але може то телефонія так спрацювала.
Ну, я, скажімо так, я ще в поисках, в раздумьях,
Але давайте так, технологію продажів розбираємо. Перше питання теж на виявлення мотивації. Чи актуально вам це? Супер круто завжди починати з таких, з таких питань. Чи актуально? Ну, типу, мотивація у вас яка? Актуальна чи не актуальна? Ну, зараз людина щось скаже.
ну, то есть, щось змінити, але до кінця ще не вирішила.
Угу. Ага, зро...
Людина каже, середня у мене мотивація. Я от зараз, я така, що я прям вирішую. Це як в політології, коли ми готуємося до якихось виборів, ми повинні знайти, пере, переубідити, перевбідити, пере, переконати. Ми повинні переконати не той електорат, електорат, хто проти нас, а той електорат, хто ще не вирішив, за кого він. З тими, хто проти, не треба працювати, а з тими, хто не може вирішити, давайте на них всі рекламні кампанії. Давайте туди все. Те ж саме і з клієнтами. Якщо вам клієнт каже, та ні, мені не актуально, там, ну, опять же, в залежності від ніші, в залежності від контексту, якщо ви знаєте, що йому актуально, то краще допрацювати, бо ми менеджери з продажів, бо це може бути заперечення. Але з гарячим трафіком, вебінарний трафік, тут якраз вебінарний трафік, супер. По, по, нам в руки потрапив клієнт, який ще не вирішив, що він буде. Так ми зараз допоможемо вирішити.
Ага, ага, зрозумів, зрозумів. Телефоную взагалі, щоб взяти зворотній зв'язочок по вебінару. Ви скажіть, будь
Клас, бачите, він почув і на сорок восьмій секунді він актуалізацію зробив. Ціль свого дзвінка. Супер! Я вам дзвоню після вебінару взяти зворотній зв'язок. Але він тут використав уменьшительно-ласкательне слово зворотній зв'язочок. Зворотній зв'язочок взяти. Ну от моя суб'єктивна думка. Давайте без уменьшительно-ласкательних слов. Давайте спробуємо. Без уменьшительно-ласкательних слов. Я цю компанію знаю, я знаю, чим займаються ці хлопці. Це бізнесова історія. І трішки можна без уменьшительно-ласкательних. Зв'язок. Взяти зворотній зв'язок. У вас настрій може бути такий лагідний, але без уменьшительно-ласкательних слов. Вообще, в цілому, уменьшительно-ласкательні слова – це така штука, типу, вона трішки приторній, робить вас трішки приторній. Не, не треба. За рахунок іншого покажіть свій гарний настрій до клієнта, а не уменьшительно-ласкательні слова.
скажіть, скажіть, будь ласка, маєте п'ять-сім хвилинок?
Хвилинок.
Так, кажіть.
Угу,
Кажіть, бачите, вона, ну, так, кажіть. Ну тут ні, вона не має цих хвилин, але кажіть. Тобто вона думає, що зараз він буде щось казати.
чудово. Скажіть, скажіть, будь ласка, як дивилися вебінар, взяли для себе щось нового, що було цікаве взагалі?
Ну, так, було цікаво.
Угу. А у вас, скажіть, будь ласка, бізнес вже є чи тільки-тільки плануєте запускати?
Ну, я в нейл
Дивіться, таке, ви були на вебінарі, щось взяли, щось було цікаве. Тоді задай один, одне питання. Ти задаєш питання, в якому три питання. Це пастка, в яку потрапляєш саме ти, а не клієнт. І вона ще так вяло відповідає: ну, була на вебінарі, ну щось там взяла. Так це задай відкрите запитання. Скажіть, будь ласка, Віта, що вам більше всього сподобалося на вебінарі? Це одне питання, і воно конкретне, і воно відкрите. Хай скаже, що сподобалося. Якщо вона не може відповісти на це питання, вона не була на вебінарі, зареєструвалася, прийшла і пішла.
нейл-індустрії, скажімо так, в которой нейл-індустрії, мастер маникюра.
В якій якій? Угу. До речі, дуже непогана ніша. А ви вже
Вона каже про роботу мастера манікюру main індустрія, або якесь слово. Це каже про те, що вона трішки хоче підвисити, чомусь вона соромиться своєї професії, і вона використала складне слово англійське, щоб трішки, це от як айтішники, коли, коли просто там, де не треба, вони починають спілкуватися з нами їх мовою, там, щун-чирінчин, ти такий. Ну, це такий просто цікавий факт про клієнта.
дуже-дуже непогана ніша. А ви вже Інстаграм свій розвиваєте, так?
Ні, я
Опять, чи розвивати ви свій Інстаграм, це закрите питання, на яке треба відповідати так чи ні. Але вона, вона відповіла ні. Та краще запитайте, як саме ви розвиваєте свої соціальні мережі, або як саме ви розвиваєте, або просуваєтесь, як саме ви просуваєте свої послуги в інтернеті. Оце правильне запитання, а не чи є у вас Інстаграм.
його, його колись питалась розвивати, а потім я не робила цього, ну, мені хотілося б з цієї індустрії піти.
Угу.
Чому я й кажу, що я для себе...
Ага. Надоїло.
Так. Чому я й кажу, що я для себе ще, ну, нічого не рішила.
Зрозумів.
Чи...
Так, дві хвилини дуже сильно порожнього. Я розумію, що класний настрій, але опять все, все приторно стало. Я не знаю, чи купила, чи купила вона в кінці, чи не купила, але ну точно не тридцять хвилин. Ще раз, я не слухав, що там буде далі, може зараз, зараз там далі взагалі буде вообще просто пау-пау-пау, все класно. І я помиляюся. Але ну друга хвилина, клієнт взагалі порожній, нічого не може нам відповісти, щось треба з цим робити. Ну але точно не тридцять хвилин. Це точно не тридцять хвилин. Максимум десять, п'ятнадцять, ну не тридцять. Краще тридцять хвилин, краще п'ятнадцять хвилин з цієї розмови витрати на клієнта, який трішки більше має мотивацію купувати у вас.
Так, так, свій на майбутнє.
Ну так, мені хочеться заробіток онлайн, скажімо так.
Угу. Угу. А є якісь ще варіанти, от, крім Інстаграм заробітку?
М, Чесно, ні.
Немає ще поки що, так, зрозумів. Зрозумів. А ви, а ви думали взагалі, от, е, можливо, там яка ніша, що хотілося б вам продавати і як ви думаєте?
Мені, мені б хотілося б продавати, вот, ну, цю сферу мені, ну, скажімо так, е, мастер манікюра також продає свої послуги, правильно?
Угу.
Вот, ну, я б, е, наверное, більше б е, вещами мені би хотілося.
Товарка. Угу.
Да, просто я зараз не розумію, як, що, ну, скажімо так, і, ну, мені більше б хотілося б, наверное, б, скажімо так, товари з Європи.
Угу. Навіть так, непогано.
Не, ну, не дропшипінг, скажем так.
Угу. Угу.
<clears throat> Ну вот.
А у вас, правильно розумію, Віта, не
Но опять же таки,
Так, ем, що ми маємо? Що ми маємо? Дві хвилини розмови. Що ми маємо? Відкритий клієнт, котрий поки що нічого не розуміє, нічого не знає, мотивація середня, тобто і трубку не хоче класти, ну, скоріш за все, хоче порозмовляти, але далі нічого не знає. Я не знаю правил роботи цієї компанії, скоріш за все, це їх цільовий клієнт після вебінару, і його треба дожимати, йому треба продавати, але ще раз повернусь, ну не тридцять хвилин, ну, ну, ну не тридцять хвилин. Треба формувати потребу. Треба формувати потребу через біль, треба формувати потребу через виявлення потреб. <laughs> Треба формувати потребу через виявлення потребу. Тавтологія, але це, це факт. Менеджер з продажів молодець. Він систем... ну, тобто він, у нього є точно скрипт, у нього є точно уявлення, які він питання задає, але із того, що я чую, дуже велика кількість цих питань, вони закриті. І клієнт каже ні, ні, ні. Трішки перемотаю, щоб просто зрозуміти, що буде далі. Але хочу одразу, я не чув це, цю розмову, але хочу передбачити, що там далі буде. Ну, буде задавати багато запитань, потім, потім буде розповідати, що саме їх продукт дійсно вирішить проблеми клієнта. А от ціль цієї, цієї розмови мені не дуже зрозуміла. Дивіться, всі, хто продають через вебінари, хлопці, дівчата, дивіться, ви не повинні боятися, що якщо ви вдруг відпустите клієнта, ну, типу, після цієї розмови, то він прям зільється. Та навпаки, клієнти іноді в більшості випадків зливаються, коли ви робите з ними розмову по тридцять хвилин. Тому вони вам там наобіцяють за ці, за ці тридцять хвилин, ви там на них час витратите. І це психологічний момент. Ну, типу, клієнт думає, блін, на мене ж там людина стільки часу витратила, краще просто не буду брати слухавку. Тому що ввічлива людина, вона не хоче вас образити, вона не хоче зробити так, щоб ви щось про неї погане думали. Ну, якщо ви думаєте, що це жарт, ні, це не жарт. Так багато людей думає. Ті, хто морозиться і не бере слухавки, нічого не відповідає, не дає нам готових рішень і своїх рішень. Тому не тридцять хвилин, ще раз повторюсь, але трішки перемотаємо, перемотаємо з вами, щоб почути, що там далі буде відбуватися.
не, на, не на курсі, а на вебінарі в нас приводять приклад Ігора, який займався коврами. Може, бачили його, приводили цього разу на вебінарі?
А, ні, я не бачила коврів.
Ні?
Ну, чесно.
Ну от історія.
Ну, я трошки
Ну, от шоста хвилина, шоста хвилина, да, менеджер з продажів почав розповідати різні історії якогось Ігора, який, ну, порівнювати, що він каже: клієнт, дивіться, все норм, якраз ви наш клієнт сто відсотків, у мене й був клієнт, звати його Ігор, який теж, от як ви, не розумів, а потім пройшов наше навчання і от зрозумів. Він став прям тим Ігорем, про якого мріяв Ігор. Логічно, я все розумію. Але ще раз повторюсь, скинь після розмови десять хвилин, виявив всю потребу, всі болі, мотивацію, платежеспроможність. До речі, я не знаю. Ну, не, шоста хвилина про, про платежеспроможність ми не знаємо, окрім того, що людина працює або працювала кимось. По одному питанню професії виявити платежеспроможність клієнта неможливо. Бо я можу працювати на якійсь роботі, яка вам може здатися не платоспроможньою, але у мене є якийсь родич, <laughs> який дає мені гроші на будь-що, і я завдяки ньому, або їй, або їм платоспроможній. Розумієте?
дело, дело закрытое. Ну, потому что были проверки, да, штрафы и все такое. То есть у меня был кабинет закрытый, я не работала.
Угу.
И вот тогда у меня еще пошел какой-то перелом.
Угу.
Так, одинадцята хвилина, у клієнта пішов тоді перелом. Тобто, да, все, вони пішли розмовляти про життя. Дивіться, я розумію, це, це пастка. Ну, ну дивіться, ще раз, це от для цих клієнтів це прям так, з одного боку, я, я розумію, що менеджер з продажів молодець. Тобто, в цілому він виконує свою роботу. Зараз просто хтось, наприклад, він зараз буде слухати мене і скаже: Андрій, так, подожди, а, а нічого, що це моя робота? Продавати, дізнаватися, витрачати час на клієнта. Я тебе розумію. Але ще я розумію свій досвід. Я, як і ти, дуже багато років продавав і в тому числі продукти, пов'язані там з вебінарними воронками, з навчанням. Але я просто, моя, моя чуйка, що це той клієнт, на якого ну не варто витрачати тридцять хвилин свого життя. Я впевнений, що якщо б ти за ці тридцять хвилин зробив би три розмови, а не одну ось цю, а цю, цього конкретно клієнта пустив би просто далі по воронці і післязавтра або завтра перетелефонував би, дав би можливість клієнту подивитися, додивитися вебінар, бо вона точно неуважно його дивилася, бо ти задав три запитання, на які вона сказала: ай, не помню, ай, не пам'ятаю, ой, там неуважно дивилася. Гіпотетично, я можу помилятись, але гіпотетично моя б статистика була краща. Гіпотетично у мене більше було б саме сьогодні продажів. Гіпотетично я б її не завантажив їй голову своєю цією розмовою.
Желание там фотографировать, потом...
Угу.
чотирнадцята хвилина про життя.
Страшно. От. Е, також у вас досвіду в Інстаграмі не було, не розумієте, як це все працює, як запускати таргетовану рекламу, як контент робити, як правильно е, Керувати вашим бізнесом, так, і не розумієте, головне,
Так, так.
Дивіться, вісімнадцята хвилина. Менеджер з продажів перейшов до такого етапу продажів третього резюмування. До речі, красавчик, він працює за технологіями, може навіть колись у нас проходив навчання, бо моя технологія продажів, етапи продажів, які я використовую, яким ми в компанії навчаємо, якраз є, така є такий етап і стадія перемовин, як резюмування. Це коли ми підводимо підсумки того, що ми проговорили з клієнтом відносно його потреби. Але вісімнадцята хвилина. вісімнадцята хвилина. Ще раз повторюсь, я можу помилятися, у вас може, може я зараз, я ж не знаю контекста, може такі правила в компанії. Якщо такі правила в компанії, питань у мене нема, і ця розмова, ну, ну, навірно, вісім із десяти. Навірно, бо багато закритих запитань. А якщо нема таких правил, що нам треба півгодини витрачати на такого клієнта, то, то ця розмова п'ять із десяти. вісімнадцята хвилина резюмування. Резюмування повинно бути, ну так, опять же, в залежності від ніж, тут середній чек, я не знаю який, але це вебінарна воронка, навчання, ну слухайте, п'ята, сьома хвилина, ну максимум десята хвилина, але не вісімнадцята. Там можна почистити цю розмову, прям почистити, почистити, і результат буде так, такий самий. Самостійно прослуховувати свої розмови і чистити воду, прям прибирати воду. Найкраще, що ви можете робити в моменті продажів, в моменті перемовин з вашим клієнтом, фільтрувати. От прям задавати собі запитання, чи варто взагалі підіймати зараз клієнтам цю тему, яку я хочу. Може, мені варто закінчити ту розмову, яку ми зараз з клієнтом почали. Це стосується більш, звичайно, досвідчених менеджерів з продажів, коли у вас є база, коли у вас є словарний, словниковий запас, коли ви можете жонглювати тими скриптами, коли ви можете вести клієнта на різних етапах і відчувати, що зараз відбувається. Так, звичайно, початковий менеджер з продажів, він буде губитися. Він там не про це думає. Він не думає, як би мені почистити воду з моїх слів. Він думає, там, яке наступне питання мені задати клієнту, щоб виявити його потребу. Ось про що думає початківець. Давайте дослухаємо трішки. Зараз він буде переходити після вісімнадцятої хвилини на презентацію. Слухаємо.
е, ви навчитеся продавати в директі, а не вести просту консультацію. У вас, в принципі, вже досвід в цьому є, так, ви продаєте, але все рівно скрипти продаж, е, тобто вони збільшують конверсію заявки до продажі. Ви зрозумієте, як правильно в Інстаграмі в переписці презентувати свій продукт, як робити додаткові продажі. Та...
І, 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 і вложить, скажімо так.
Так. Угу. Я правильно розумію, що за наповненням курсу все підходить, і єдине, що зараз вас зупиняє, це ціна. Чи є якісь, можливо, ще сумніви?
А, да, ціна, і ще у мене такий вопрос по, по постачальникам, допустим.
Так? Так.
То бишь я вчуся, ну я сама, то есть, ну, шукаю і ніші, ну, то есть направление то понятно.
Так, вона сказала, ціна дорого, Скоріш за все, дуже швидко, бо судячи по ній, вона, ну, прямолінійна людина, але я ще раз повторю, я, я не вірю, що вона купить. Ну, я б взагалі не витрачав би час.
А, а вот по постачальникам я так уж,
Скоріш за все, він, він продає продукт, а я, я просто здогадуюся, що там продукт, який вчить людей ставати підприємцями в Інстаграм. І вона зараз питає, питання про постачальників, це питання про те, як використовувати продукт. Давайте відійдемо від того, що це навчальний продукт. Вона просто зараз питає, як, чи от я коли отак буду використовувати продукт, він точно мені допоможе, але тут правильна відповідь ми не знаємо, якщо тобі допоможе. Якщо ти ніхера не будеш робити, то нічого тобі не допоможе. Цікаво, чи... Е- скаже менеджер зараз про це, або він почне мотивувати клієнта. Якщо почне мотивувати клієнта, накидувати їй дровішок в її мотивацію, це дуже погано. Бо це впарить клієнту, впарить, втюхать на емоціях, людина купує, потім починає навчання, і окрім того, що ми просто, наша компанія заробляє бабки, людина не отримує результат. Треба холодний душ. Коли ви таке продаєте, опять же, це, це мої правила, це мої суб'єктивні правила. Може, у вас правила в компанії інші, але е, це мій YouTube канал і це, да, моя рубрика. Я за екологічні продажі. Ми не повинні... Так, ми повинні мотивувати клієнта, але ми повинні робити це екологічно. І іноді давати холодний душ і казати, так, ну, ми гарантуємо ось це, ось це, ось це, але ось це від вас залежить. Ми даємо вам можливість. Дивіться, ну, ви мені краще скажіть, а ви відчуваєте, що ви зможете, от ви можете прийти до нас на курс, і ви прям зможете там дисципліновано дивитися уроки, щось там впроваджувати, шукати постачальників. Давайте, а ну, я ж зараз зупинюсь і послухаємо.
ну, то есть у вас нет никакой там базы, либо рекомендаций.
В нас є база, є рекомен... звичайно, тобто, само собою цьому навчаємо. У нас є невеличка база постачальників, так? Вона невелика, одразу скажу, там не всі ніші, які тільки можна, але це перевірені постачальники.
Мотивує. Не дає холодний душ.
Постачальники. Дуже класні, тобто, які рекомендує наша компанія. Так? Е,
Да, потому что сейчас много обмана, скажем так, однозначно.
так, от, і для цього, щоб ви от потрапили на дуже класного постачальника, вам на курсі розкажуть, де їх шукати, за, за якими обов'язковими критеріями їх відбирати, тому що, наприклад, якщо ви виберете там, ну, продавати там жіночі кросівки або жіноче взуття, постачальників просто тьма тьмуща.
Тьма тьмуща. Він простим словом він каже, да вообще стать легко підприємцем, вообще клас. І вона, і вона тут що, ні, це вообще, це впарювати, втюхувати, врать просто клієнту в тупу. Я розумію, що це, що, уважаємий менеджер з продажів, я розумію, що ти не вреш, я розумію, що ти просто можеш просто любити то, то, що ти продаєш. Ти просто можеш дійсно розуміти, що у тебе ви, дійсно купа у вас там постачальників, і у вас є купа кейсів, які прям здобули перемогу. Ні, так, ну, <clears throat> Вона не така, вона не така, вона тобі, вона тобі там двадцять хвилин ні, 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 я не знаю, я не знаю, а ти її мотивуєш. А у неї мотивація закінчиться або після розмови цієї, через приблизно через півдня, або, ну, якщо вона купить, то вона десь після там третього уроку вашого продукту вона закінчиться. І ти візьмеш на себе відповідальність за її неуспіх і за те, що вона просто викинула гроші на вітер. Урок моралі від Андрія Крупкіна. Я краще буду продавати з чітким розумінням, що я краще відмовлю клієнту, але залишу в ньому впевненість і можливість перетелефонувати через деякий час, ніж змотивувати продати, а клієнт потім просто втратить гроші. Що ми отримаємо? А навіщо ми тоді взагалі це робимо? Це, це моя, це, це мої філософії. Так я побудував компанію свою, так я і вчу людей продавати. Для мене екологічність – це дуже важливо. Ми повинні мотивувати клієнтів, але не впарювати, але не до такої... Тобто тут треба холодний душ. Мотивуєш, мотивуєш, а потім давайте питаннями. Скажіть, будь ласка, ми з вами проговорили ось це, ось це, ось це. А ви як вважаєте, чи ви взагалі, як у вас, чи у вас вийде? Чи були у вас випадки в житті, коли ви щось починали робити, а потім не дороблювали? А що це були за ситуації? А як ви вважаєте, а ким ви себе бачите через рік? От як ви бачите своє життя через рік? Давайте з вами, Віта, уявимо, що я вам перетелефоную через два роки, а ви яка людина через два роки? А давайте з вами уявимо, ви купили наш продукт і у вас не, не, не виходить знайти постачальника. Що ви будете робити? Які ваші дії, коли ви просто одного дня ви прокинетесь, ви, наприклад, десь займете гроші, візьмете кредит або, або накопите і купите у нас продукт, бо у вас же не вистачало грошей, але ви знайшли гроші. Ви просинаєтесь якогось дня, а у вас нема мотивації нічого робити, і ви розумієте, так, короче, буду краще займатися тим, чим займалися. У вас можливо бути таке? Поговоріть краще про це, проговоріть краще про проблеми, які чекають люди. Так, бізнес – це не завжди весело. Бізнес – це кожен день вирішувати проблеми. Чи готов ваш клієнт вирішувати проблеми? Там одні проблеми, але ти коли починаєш свій бізнес, постачальники з Європи, там взагалі інші проблеми. І чи готова людина до цих проблем? Я впевнений, що ні.
Серед, серед них потрібно вибрати найкращого, тому ви зрозумієте, як, за якими критеріями їх відбирати і що йому взагалі писати, щоб домовитися про лояльну співпрацю. От, оце ви будете розуміти чітко та ясно. Якщо е, всяку знижку у розмірі трьох тисяч гривень, так для вас курс буде коштувати в гривнях приблизно десять тисяч сто гривень, приблизно там курс
десять тисяч сто гривень. І, і ти стаєш підприємцем. Круто? Як звучить, да? десять тисяч сто гривень і все, і твоє життя. Постачальники з Європи. Ще так, ще раз, і я не хейтер. Тобто, ну, я впевнений, що класна компанія, всім допомагає, класний продукт. Ми розбираємо контекст цієї розмови. Та дайте чуть-чуть холодного душа. Ти навпаки, та після цієї розмови скажи, Я, конечно, вибачаю, що там пів, півгодини ми з вами розмовляємо, але для ви просто зрозумієте, для мене прям важливо, щоб ви були свідомою людиною, коли ви будете купувати у нас цей курс. Це, ну, десять тисяч сто гривень – це невеликі гроші в контексті того, що ви можете змінити своє життя. Але десять тисяч сто гривень ви повинні інвестувати свідомо, а не тому, що я вам даю знижку в розмірі трьох тисяч гривень, а тому, що ви прийшли на вебінар. Ви розумієте зараз, про що я кажу? Та краще я вам відмовлю в купівлі нашого курсу, ніж зараз продам, а ви потім будете жалітися, що ви купили цей продукт і не можете пройти його до кінця і стати підприємцем.
Та також я можу вам зробити від себе продовження доступу на шість місяців, і всього у вас буде цілий рік доступу до наших уроків, до наших оновлень. Так, це у вас буде, знаєте, допоможе вам посилити свої показники на найбільш довгий термін. Тобто ви зможете декілька разів передивлятися цей курс. Це необхідно і це моя така рекомендація, тому що, можливо, чули неоднократно, що якщо передивляєшся там другий, третій, четвертий раз, то завжди дізнаєшся щось нове. Ви чули таке?
Ну да, да.
сорок секунд, почекайте, не ви не виключайтесь, давайте дослухаємо.
І ви, і ви вже інший раз, коли дивитеся, наприклад, другий раз, ви вже спробували на практиці, ви вже його подивилися, вже є якесь розуміння, як що працює. Ви дивитесь на це трішки по-іншому. І коли ви інший раз передивляєтесь, у вас, е, по-перше, засвоюється нова інформація, ви кріпнете, так, і
двадцять секунд, не можу зрозуміти, як закінчиться.
вже, вже крутий також інструмент.
Мгм.
Ви скажіть, будь ласка, як вам взагалі от по такій ціні, от, наприклад, якщо десять тисяч сто гривень буде?
Нормально. <laughs>
І також одразу скажу, що є можливість поділити на частини, тобто є
Так, ну у мене обривається ця розмова, каже нормально і захихікала трішки. А ну щас. Тут одна, одна розмова, не знаю, чи є там продовження. Вона сказала нормально. Бачите, скоріш за все вона купить, але у мене питання. У мене велике питання. А далі що з нею буде? А далі що з нею буде? Ще й розбивку платежів ми даємо їй. Я дуже сильно надіюся, що купила цей продукт і зараз вона підприємець. Але навіть якщо не так, це її вибір. Да? Це її вибір. Ми з вами оцінювали роботу менеджера з продажів, і я в даному випадку ставлю тверде вісім. От тверде вісім, бо на початку були закриті запитання і в цілому ну, півгодини. От півгодини. Це точно може робити набагато швидше. десять хвилин із цього ми розмовляли з клієнтом про його, про його життя і про, про все інше. Тобто в таких бізнесах, де є вебінарні воронки, де є навчання, дуже велика потоковість може бути лідів, і ми просто витрачаємо свій час не на ті розмови. А менеджер красавчик.
Просто красавчик, але дійсно, ще раз, я про екологічні продажі. Будь ласка, менеджер красавчик. От будеш десять із десяти, якщо ти трішки будеш давати своїм клієнтам холодний душ. Бізнес – це не знижки в три тисячі гривень. Бізнес – це не доступ на рік якоїсь, якоїсь навчальної програми. Бізнес – це відповідальність, бізнес – це серйозно, і бізнес, в бізнесі є проблеми. І треба казати, я впевнений, що у вас в курсі дуже велика кількість проблем з мотивацією людей. Навіть якщо це не так, то є точно люди, у яких це є проблема, особливо люди, котрі ніколи їм не займалися. Додай в свій скрипт трішки про проблеми, щоб людина була, ну, до, до кінця розуміла, куди вона пішла. Пишіть е, своє враження від цієї розмови в коментарях. Мені дійсно буде цікаво почитати, може, у вас є якась інша думка. Хочете, щоб я розібрав вашу розмову, також ви під цим відео можете знайти посилання на чат-бот, куди ви можете зайти і залишити свої розмови. Я все запікаю, і ви навіть не дізнаєтесь, і всі не дізнаються, що це ви, ваш клієнт і ваша компанія, але ми всі отримуємо шоу. Альо, ви втрачаєте гроші. Підписуйтесь або не підписуйтесь, це ваші проблеми. Я кайфанув, дякую, що довіряєте, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєте, лайкаєте, коментуєте. Всі, хто скидає мені розмови, ви неймовірні молодці. Я дуже радий слухати такі розмови, що є у нас в Україні такі менеджери з продажів, які дійсно розуміють, як розмовляти по скриптам, що таке етапи продажів і як вести себе в перемовинах. Альо, ви втрачаєте гроші.